Підсумки четверга. В ефірі Бессарабия ТВ новини, в студії Олена Малайван. Вітаю вас. Сьогодні у випуску. В Аккермані нагородили талановитих дітей преміями міського голови. Юним футболістам Татарбунар подарували нову форму. Голову земельної комісії Затоківської селищної ради затримали. Обрано запобіжний захід. Сміттєві звалища Білгород-Дністровського району не відповідають санітарним нормам. Розлогіше про ці та інші події дивіться далі. Оплески, повний зал і квіти. Все це в їх честь – юних талановитих акерманців. У Міжнародний день захисту дітей в стінах міськради відбувся урочистий захід – нагородження преміями від міського голови. Як все відбувалося, бачила Тетяна Карпенко.
Сессионный зал городского совета 1 июня был полностью заполнен. Даже на входе стояли люди. Всех их привел особый случай. Международный день защиты детей руководители города награждали одаренных ребят. Среди них победители ученических олимпиад, интеллектуальных и творческих конкурсов.
Немало досягнень і у наших юних дослідників. Незважаючи на відсутність необхідної експериментальної бази, робота вихованців секцій Малої академії наук набуває все більш високого рівня. В цьому році 63 науково-дослідницьких проекти захищались у 25 секціях. За підсумками міського етапу 15 наукових робіт були представлені в області, 8 стали переможцями. Свій успіх повторили Руслан Ромащук, Олексій Семченков, Марина Молчанова, Тетяна Шміголь, Анастасія Гапійчук. Ліна Короїд,
Аплодисменты не утихали. Один за другим по красной дорожке шли счастливые дети, будущие ученые, спортсмены и артисты. Детские творческие коллективы города известны и за его пределами. Победителями международных фестивалей и конкурсов этого года стали воспитанники коллективов «Синтез», «Теремок», «Барвинок» и «Пируэт». В апреле почетное звание «Образцовый художественный коллектив» было присвоено «Пируэту».
Христина Гордієнко, Аліна Федорова, Аліна – це у нас президент шостої школи. Сьогодні випускниця.
Стипендиат городского головы Дина Нерубащенко, воспитанница студии изобразительного искусства, одержала победу по итогам 20-й международной выставки конкурса «Пасхальное сяйво-2016». Как отметила Людмила Муржа-Ромащук, за такие заслуги стоит благодарить и преподавателей, а также наставников.
Наталя Олександрівна Цвікова.
Юные спортсмены Аккермана тоже порадовали в этом году своими достижениями. В ДЮСШ в 5 отделениях занималось 715 воспитанников. 8 из них вошли в состав национальной сборной Украины. Ребята спортшколы завоевали на чемпионатах и кубках Украины 50 золотых, 65 серебряных и бронзовых медалей. Чемпионами Одесской области стали 110 спортсменов. Подготовили одного мастера спорта и 19 кандидатов в мастера спорта.
Але сьогодні я хочу особливо відмітити досягнення вихованців відділення спортивної акробатики. В березні-квітні цього року бронзовими призерами чемпіонату світу серед юніорів стала жіноча пара Катерина Темнодух і Анастасія Азарова. А серед дорослих пара Ірина Назімова і Вероніка Габелок посіли сьоме місце. Це чемпіонат світу. Ще одне золото привезла з Кубку світу з веслування на байдарках Анастасія Тодорова.
Этот праздник в очередной раз показал, что в Аккермане живут талантливые дети и, конечно же, профессиональные педагоги, которые сумели раскрыть потенциал ребят и помогли достигнуть им высоких результатов. Татьяна Карпенко, Андрей Романовский, Бессарабия ТВ.
У Татарбунарах пройшов фестиваль дитячої творчості. Він відбувся у Міжнародний день захисту дітей на Центральній площі. Свої досягнення демонстрували танцювальні, вокальні, музичні, театральні та спортивні дитячі колективи міста, татарбунари і сіл району. Свято відкрилося урочистою ходою всіх учасників фестивалю. З добрими побажаннями до дітей звернулися голова райради Віктор Донкоглов та мер Андрій Глущенко. А наймолодшу групу футбольної команди Татарбунарської дитячої спортивної школи очікував сюрприз. Вони отримали нову футбольну форму від фонду Барвіненко, яку юним майстрам шкіряного м'яча Передали помічники народного депутата України Віталія Барвіненко, народні обранці Татарбунарської райради Анатолій Чиханцов і Білгород-Дністровської райради Іван Бойчук. Як повідомили кореспонденти інтернет-видання 04849, у цей святковий день вся увага була приділена дітям. На головній міській площі пройшов концерт. Працював городок дитячого комфорту, каруселі та атракціони, а в районному будинку культури демонстрували мультфільми. Міжнародний день захисту дітей заснували в далекому 1949 році. У перший раз його відзначили 1 червня 1950 року. І ось вже 66 років в цей святковий день в різних країнах вітають дітлахів, влаштовують для них веселі виставки і дарують подарунки. Не забули про ці традиції і в Ізмаїлі. З подробицями наші кореспонденти.
В столице Придунавья стало доброй традицией устраивать 1 июня для маленьких горожан настоящий праздник со множеством сюрпризов. Ведь к тому же это еще начало самых любимых школьных каникул. Весь город превратился в этот день в большую игровую площадку с песнями, танцами, веселыми соревнованиями и детскими выставками. На площади возле Дворца культуры имени Шевченко прошло представление «Дружат дети всей земли», подготовленное воспитанниками Центра внешкольной работы и детского творчества. Открыла его яркая танцевальная композиция «Счастливое детство» в исполнении народного хореографического коллектива «Радуга».
Земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов.
Детвору с праздником поздравил заместитель городского головы Измаила Сергей Баткирин.
Желаю вам, дорогие юные друзья, вашим родителям, бабушкам, дедушкам, учителям и воспитателям крепкого здоровья, счастья и успехов. Пусть рядом с каждым ребенком будут заботливые и любящие взрослые. Пусть наши дети растут счастливыми, умными, талантливыми, добрыми, заботливыми, достойными людьми. Пусть детство всегда остается самой чудесной и прекрасной порой жизни.
Веселые клоуны, ростовые куклы, выступления танцевальных коллективов и юных вокалистов, народного ансамбля современного танца «Ритм», ансамбля «Непоседы», Маши Мельниковой, Полины Лобановой, клуба бально-спортивного танца «Dream Dance» – все это создавало веселое праздничное настроение у маленьких измаильчан. Мы узнали у ребят, что они желают себе и своим ровесникам.
Желаем счастья, здоровья и всего самого наилучшего.
Желаем, чтобы слушались своих родителей и никогда их не огорчали.
Я бы хотел, чтобы дети всегда оставались детьми.
Тоже верно.
Желаю, чтобы у них все в жизни получилось, чтобы все мечты сбылись.
Желаю им много машин и самолетов.
Желаю поменьше двоек, больше двенадцаток.
Десятки голубей и желто-голубых воздушных шаров цветов украинского флага взлетели в небо, как пожелание мира детям и взрослым нашей страны. Участники праздника приветствовали велосипедистов, проезжавших мимо. В велопробеге, посвященном Дню защиты детей и Международному велодню, приняли участие сотни измаильчан разных возрастов. А малыши из 8 детских садов приняли участие в первом городском чемпионате по езде на самокатах и велосипедах среди дошкольников. На длинном бульваре по проспекту Суворова расположились стенды с искусными работами юных ковроделов, модельеров, художников и керамистов. Воспитанники станции юных натуралистов подготовили выставку домашних животных и с удовольствием рассказывали, как за ними ухаживать. Здесь же можно было принять участие в мастер-классах по бисероплетению, изготовлению оригами, игре с салфеткой и многих других. Но на этом праздник не закончился. Ребят пригласили на торжественное открытие региональной выставки «Дунай. Река дружбы». Но о ней мы расскажем вам в следующем сюжете. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ.
1 червня першокурсники Ізмаїльського військово-морського ліцею завітали до прикордонної комендатури швидкого реагування. Ліцеїстам показали зразки авто та бронетехніки, озброєння, спецзасоби та оптичні прилади. Кожен міг подивитись усе це зблизька і навіть потримати в руках. Днем раніше для них та студентів Ізмаїльського технікуму механізації та електрифікації сільського господарства провели ряд екскурсій у прикордонному та навчально-тренувальному загоні морської охорони. Відвідувачі на власні очі побачили, як то кажуть, серце загону, операційну залу, відділу управління службою, а також сучасну техніку, за допомогою якої здійснюється керівництво. Моряки-прикордонники показали клас основ судноводіння, організації служби та забезпечення безпеки мореплавання, а також клас артилерійського та причепнового озброєння кораблів і катерів морської охорони. У Білгород-Дністровському районі існує одвічна проблема – занедбаність сміттєвих звалищ. Нещодавно туди виїжджала спеціальна комісія. Про результати її роботи дивіться у наступному сюжеті.
Сміттєві звалища Білгород-Дністровського району знаходяться в занедбаному стані та не відповідають усім санітарним нормам. Про це говорять посадовці. Такий висновок зробили після рейдів, які провели протягом 3 тижнів. Одне з відвіданих місць – це звалище в селі Курортне.
Отсутствует карьер, отсутствует подъезд к этому сміттєзвалищу, трехметровые горы мусора, которые не захороняются, не рекультивируются.
Особливу увагу приділили звалищу у селі Шабо. Члени комісії дійшли висновку, що її варто закривати. Перша причина такого рішення – вона знаходиться в 300 метрах від населеного пункту, а це недопустимі норми.
Давно уже стоит вопрос о закрытии этой свалки. Но была договоренность с ПП «Валисом» о том, что он проведет рекультивацию и закроет. Ну, как говорится, воз и ныне там. И мы выезжали комиссионно, проверяли, составили акт и будем закрывать эту свалку, потому что она очень отрицательно влияет на село.
Згадали і про полігон біля села Абрикосове. Як каже Галина Золотар, там дуже багато сміття. І додала, що ним здебільшого користується місто. За її словами, саме туди звозять майже усі побутові відходи Білгород-Дністровського.
Они там город вообще сбоку припеку решил вопрос вывоз мусора, а что там делается, никого не. Уже сколько лет об этом говорим, и воз и ныне там. Уже сколько мэров поменялось, а.
За результатами проведення моніторингу комісія склала відповідні акти. Райдержадміністрація направила листи до екологічної інспекції щодо вжиття відповідних заходів. Отже, чекатимемо на певні рішення. Олена Малайван, Анатолій Лук'янчук, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ. Поліцейські затримали депутата Затоківської селищної ради та голову земельної комісії. Слідство вважає його причетним до махінацій із земельними ділянками. 1 червня за клопотанням прокуратури Одеської області йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з визначенням застави у розмірі 5 мільйонів гривень. Нагадаємо, прокуратура спільно з поліцією у січні цього року викрила злочинну схему відчуження землі в Затоці, яку, за даними слідства, організував голова селищної ради разом з іншими службовцями. Вказані особи незаконно вивели її із комунальної та передали у приватну власність землю рекреаційного призначення площею понад 3 гектарів та розподілили її між пов'язаними з ними громадянами. Ринкова вартість ділянки складає понад 50 мільйонів гривень. Про це повідомили у прес-службі обласної прокуратури.
У Білгород-Дністровському під час пожежі постраждала літня жінка. 1 червня о 10:30 вечора до служби порятунку повідомили про загорання у п'ятиповерховому житловому будинку по вулиці Франко. За лічені хвилини на місце події прибули пожежно-рятувальні підрозділи та встановили, що у квартирі на третьому поверсі горить домашнє майно. О 23:12 пожежу ліквідували. 88-річна господарка квартири отримала опіки пальців рук. Працівники швидкої надали їй невідкладну медичну допомогу. Госпіталізація не знадобилася. Ймовірна причина загорання – порушення правил безпеки при експлуатації газової плити. Білгород-Дністровський готується до Дня міста, що відбудеться 5 червня. На цю дату заплановано чимало заходів. Веселощі будуть проходити у багатьох куточках білого міста на Дністрі. А де саме, дивіться у наступному сюжеті. Вже незабаром акерманці святкуватимуть День міста. На цю дату запланували чимало різних заходів. Комунальне підприємство «Фортеця» не залишилось осторонь та теж підготувало для городян чимало розваг.
На территории Аккерманской крепости будет выставка народно-прикладного искусства. Также тут традиционно у нас всегда на территории крепости свой гончар. Гончарная мастерская, можно самим изготовить глечик, то есть садишься именно и руками его делаешь из глины. С собой, конечно, потом его можно будет забрать домой. Рядом продаются готовые изделия, которые можно также купить и забрать домой.
Традиційно на території твердині працює коваль. Він може виковати монету та навіть розповість її історію. Для відвідувачів з дітьми є чудова можливість залишити маля на аніматора. Також є чимало розваг і для дорослих.
На детской площадке каждый ребенок может взять игрушку глиняную, изрисовать ее, то есть аниматоры рядом, они будут помогать сделать эту глиняную игрушку, и, соответственно, потом можно будет ее купить. По-моему, там даже делаются разнообразные игрушки, рисуются на песке, можно даже на тканевое изделие тоже нарисовать. То есть дети все довольны, родители еще больше довольны. Это супер детская площадка, попрыгать, побегать. Территория крепости достаточно большая. Можно будет пострелять из лука, пострелять с арбалета, пострелять с ружья, зайти в камеру пыток, переодеться в средневековые костюмы.
Слід підкреслити, що в День міста вхід на територію фортеці для городян та гостей буде безкоштовний.
Приглашаем всех на территорию Аккерманской крепости в День города. Берите с собой подстилки, ложитесь на травку и отдыхайте. Хорошее настроение вам обеспечено.
Місцева влада теж обіцяє, що святкування Дня міста буде веселими та насиченими. Цей день розписаний майже по хвилинам. О 10-й годині ранку на площі перед будівлею міської ради відбудеться урочиста церемонія відкриття свята. О 10:30 – дефіле оркестру військово-морських сил України.
На території парку Мира запланували чимало заходів. З 11 по 16 годину тут відбудеться фестиваль «У колі друзів». На акерманців чекає концертна програма за участю шоу-групи «Бессарабія», виступ оркестру військово-морських сил, битва хорів і танцювальні батли, майстер-класи та виставки. Обіцяють призи та подарунки для учасників. Веселощі планують і у Михайлівському сквері, а у краєзнавчому музеї відбудеться фестиваль живопису. А ось завершення свята проведуть на площі перед фортецею, де на акерманців очікує святковий концерт та феєрверк. Отже, сподіваємось на те, що погода не зіпсує акерманцям свята. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ. 1 червня прикордонники Білгород-Дністровського загону спіймали порушника, який намагався потрапити в Україну в обхід пунктів пропуску. Під час обстеження ділянки оператор безпілотника помітив особу, яка долає інженерні загородження та прямує в бік населеного пункту Кучурган. Чоловік намагався сховатись серед зелених насаджень, проте групі, яка прибула до місця вчинення правопорушення, вдалося швидко його знайти. Затриманим виявився 32-річний житель міста Кишинів, якому за 3 години до цього було відмовлено у від'їзді на територію нашої держави через наявність обмеження у в'їзді в Україну. Наразі стосовно правопорушника складено процесуальні документи за незаконний перетин державного кордону та повернуто до Молдови. Про це повідомляє прес-центр Держприкордонслужби. Історико-краєзнавчий музей Придунав'я тісно співпрацює зі спілкою художників Ізмаїла. Результатом цієї дружби став цикл виставок «Времена года», який вже шостий рік поспіль радують відвідувачів. Про нову експозицію цього сезону вам розповість Галина Величко. «Летнее разноцветье» – так называется выставка работ измаильских художников, которая открылась 31 мая в музее Придунавья. Открыли ее директор музея Ольга Тиран и научный сотрудник Лариса Землянская.
Мы открываем очень яркую, красивую выставку наших замечательных измаильских художников. Представлены 32 работы на выставке, как членов Союза художников Украины, так и членов Союза художников Измаила. Работы очень яркие, летние, солнечные. Мы благодарны, что все художники так активно приняли участие в нашей выставке. С началом лета вас, дорогие!
Полотна, вобравшие в себя все цвета радуги, украсили фойе музея. Как признаются сами художники, летние пейзажи и натюрморты писать одно удовольствие. Солнечная пора во всей его красе предстала перед зрителями с полотен измаильских мастеров кисти, членов Национального союза художников Украины и членов Союза художников Измаила.
В этот день гостями музея стали ценители изобразительного искусства, журналисты, а также совсем юные воспитанники детской художественной школы. Владимир Дудник представил члена Национального союза художников Республики Молдова Анатолия Герасимова, приехавшего на выставку. Он родился в селе Камышовка под Измаилом, много лет живет в Кишиневе. На этот вернисаж он привез акварель «Летний день в Камышовке».
Очень хорошо замечено вами, и я тоже это отметил, что каждая выставка «Времена года», она открывает какого-то одного или нескольких новых участников, новых художников.
С летом уже видно по мне.
Да, это по всем уже видно.
Потому что это такое лето, я не знаю.
Да, молодежь?
Как? Так что.
Чувствуется, что лето или...
Лирическую нотку в презентацию экспозиции внесло выступление поэтессы Оксаны Картильян, а Никита Бурмистров сыграл несколько музыкальных пьес на шестиструнной гитаре. Все лето будет радовать посетителей музея Придунавья выставка «Летнее разноцветие», получившая свое название за яркую палитру красок на полотнах измаильских художников. Галина Величко, Игорь Коц, Измаил, Бессарабия ТВ. Ось такими були новини дня, що минає. Якщо ж у вас є цікаві теми для наших сюжетів, звертайтесь за телефоном 048 49 6308. А я буду з вами прощатися. Що принесе нам день прийдешній, дізнаєтесь вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. Усього вам найкращого та бережіть себе.